Передзвін солов'їв на світанні заворожено слухає ліс, і душі моїй досі незнане б'є джерельце нових почуттів. Вкритих сонях рясною росою, як дитя посміхнеться мені, як багато добра і любові дав ти, Господи, моїй землі. Благословенна моя, скільки ти пережила, але нетлінна твоя та українська душа, як у обійми батьків рідних до тої землі припаду. Чую, що силу ти даєш свою. Мальовничі твої краєвиди, дикі маки й дуби вікові, можна як надивитися ними, передати як вир почуттів. Перетнулись минуле з майбутнім, віє духом козацьких полків. Все в тобі, щастя й біль незабутні, все в тобі, ріки сміху і сліз. Благословенна моя, скільки ти пережила, але нетлінна твоя та українська душа, як у обійми батьків рідних до тої землі припаду. Чую, що силу ти даєш свою.
Передзвін солов'їв на світанні заворожено слухає ліс, і душі моїй досі незнане б'є джерельце нових почуттів.
Дорогі українці Америки, українці світу, щиро вітаю вас всіх на хвилі Ethno FM Radio, програмі «Час української пісні». І розпочали ми сьогодні наш ефір з передзвону солов'їв та українських душ, які об'єднують сьогодні увесь світ навколо України. І цю дивовижну пісню для вас виконала народна артистка України Oksana Bilozir. І сьогодні ми маємо з пані Оксаною прямий ефір. Вона в Україні, вона в Києві, вона там з початку перших днів війни, з 24 лютого 2022 року по сьогоднішній день вона веде свій мистецький фронт за перемогу України. Як ніхто, вона щоденно десь вкрапляється своїм мистецтвом в боротьбу. І ми це бачимо, і ми це чуємо в нас на Ethno FM Radio. І сьогодні, в цей день, я телефонувала їй вже декілька разів, але вона була на ефірах, вона говорила про єднання українських душ. Отже, дорогі друзі, вмикайте свої ефіри, будьте на програмі «Час української пісні». З нами народна артистка України Oksana Bilozir. Пані Оксана, вітаємо вас в Каліфорнії.
Вітаю, вітаю, Каліфорнія. Обнімаю вас усіх, дякую вам за ту величезну підтримку, яку ми відчуваємо, яка нам сьогодні дуже-дуже потрібна. Дякую вам за те, що багато українських дітей, наших покалічених бійців ви приймаєте в себе, ви ділитеся частинкою своєї душі, і для нас це дуже-дуже важливо, особливо у цей день, символічний день, річниця нашої жорстокої, несправедливої, підлої, цинічної війни.
Пані Оксано, ви сьогодні провели цей день в колі друзів чи в колі тих людей, патріотів, які борються за Україну, за перемогу. Як сьогодні, у вас уже вечір в Україні, якими почуттями сьогодні було наповнене ваше серце і як пройшов день сьогодні єднання українських душ у вас особисто?
Сьогодні ми мали велику подію. Наш фонд, благодійний фонд «Миротворці ООН», а також Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності. Ми проводили велику акцію, і я вважаю, що це дуже велика подія для українців, нова пропозиція переосмислення всього, що ми прожили, що ми пізнали і до чого ми прийшли. І ціна життя, ціна свободи, ціна незалежності, вона особливо сьогодні зрозуміла, бо ми знаємо, чого воно на сьогоднішній день вартує. Ми сьогодні проводили акцію дуже незвичну, вона називалася «Непорушна стіна». Непорушна стіна – це наша оранта-молитовниця, оранта-молитвенниця. Напевно, багато хто з українців, я думаю, що всі українці, які приїжджають до Києва, обов'язково йдуть в Святу Софію і заходять у цей величавий храм, і відразу їх зустрічає оранта з протягнутими в молитві руками. І багато поколінь завжди казало, доки буде стояти оранта і молитися, доти буде стояти Київ, допоки буде стояти Київ і буде Україна. І сьогодні ми цю величаву нашу оранту виклали із 7 тисяч фотографій живих людей, звичайних простих людей, які ведуть нас сьогодні до перемоги, людей, які стали символами для своїх родин, для своїх сімей, людей, які віднайшли в собі сили боротися, переконувати в цьому інших, запалювати серця, жертовно працювати на перемогу. І я думаю, що це дуже гарний символічний проект. І, до речі, я би дуже хотіла, щоб ми цю оранту із 7 тисяч українських облич, і за кожним із тих облич є окрема історія, це буде онлайн-проект. І ми це проводили в нашій Національній музичній академії імені Чайковського. І я би дуже хотіла, щоб, можливо, колись шляхи приведуть її і в Сакраменто.
Ми будемо чекати і мати велику надію, що обов'язково приведуть, тому що ви настільки легка, як перелітна пташка, літаєте до нас в Америку з благодійними турами в підтримку України. Ви є членом журі наших фестивалів української пісні в Америці. А кажуть, що люди не літають. Та літають люди. Шановні друзі, <laughs> до вашої уваги прем'єра пісні на Ethno FM Radio, яку нам подарує сьогодні пані Oksana Bilozir. Пісня має назву «Люди не літають». Музика Володимира Будейчука, вірші Катерини Костюк. Зараз ви послухаєте і все зрозумієте, чому у нас є крила. Тож уважно слухаймо, насолоджуємось піснею. «Люди не літають».
Дякую.
Oksana Bilozir.
Кажуть, люди не літають, але крила свої Мають, якщо в це повірити, мої крила то є ти. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо птах твоє ім'я, твої крила, то є я. Я тебе просто так полюбила, без умов, без причин та ідей. Я до тебе не йшла, а летіла. Так любов окриляє людей. Ти від мене не йшов ні хвилини, я тебе не тримала сама. Ми ще вище летіли, любили, навіть там, де холодна зима. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо в це повірити, мої крила то є ти. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо птах твоє ім'я, твої крила, то є я. Я тобі душу навстіж відкрила, ти мені свою душу відкрив. І якщо у кохання є крила, ти той птах, який не відлетів. Десь міняють свій напрям мусони, проти вітру, де проти я і ти. І якщо є в кохання сезони, то до нас прилітають птахи. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо в це повірити, мої крила то є ти. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо птах твоє ім'я, твої крила. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо в це повірити, мої крила то є ти. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо птах твоє ім'я, твої крила. Якщо птах твоє ім'я, твої То є я.
Дорогі українці Америки, українці світу, ви відчуваєте, що наші крила – то любов, любов до ближнього, до коханого, до України. І сьогодні, як ніколи, наші душі летять до України в цей день, в день єднання всіх українців світу навколо нашої держави, яка обов'язково переможе. І ми обнімемося з вами своїми душами на рідній українській землі. Дорогі друзі, наша програма сьогодні виходить ще в рамках міжнародного міжконтинентального фестивалю української пісні «Співай рідною». І пані Oksana Bilozir є членом журі фестивалю «Співай рідною». Кому, як не Оксані Білозір, яка все життя співає рідною, жодної пісні на іншій мові, лише рідною співає її серце. І ми сьогодні так приємно спілкуємося, знаємо, що Oksana Bilozir в Україні як провідник нашого фестивалю. Скажіть, будь ласка, пані Оксано, як в Україні вже співають рідною всі, чи ще лунає інша мова на теренах нашої землі?
Ні, ви знаєте, вона не лунає, тому що немає бажаючих цією мовою співати, немає бажаючих її слухати, тому що кожне слово вимовлене – це є енергія. Слово вимовлене в пісні або через пісню, через мелодію, нашою рідною мовою, воно вилучає нашу рідну енергію, яка нам сьогодні потрібна для того, щоб вистояти, щоб набиратися сили, для того, щоб вірити і для того, щоб любити. Тому що любов – це якраз і є те, що нас сьогодні найбільше вивищує. От люди дивуються, звідки в нас мужність така, звідки такі мужні жінки, хто ці мами, які народили таких героїв, які сьогодні боронять не тільки нашу українську землю, а боронять правду, боронять закон, міжнародний закон, право кожного народу жити на своїй землі і послуговуватися своїми цінностями. Тому хто ці люди? Вони наповнені тією енергією, яку передали нам наші батьки, наші прадіди. Я дуже часто запитую людей, коли таке різне середовище, я запитую людей і кажу їм: ви візьміть фотографії своїх дідусів і прадідусів, тому що ми нині сущі, ми можемо продивитися аж 100 років назад. Бо якщо вже немає живих наших предків, то є фотографії їхні.
Є перекази про них, і ми можемо точно з вами довідатися, хто ми, якого ми роду, в які костюми одягалися наші предки, якою мовою вони послуговувалися. І це відповідь на те, що єднання поколінь, єднання роду української нації і дає ту потужну силу. І є та пружина, яка сьогодні в нашому народі через любов, через усвідомлення любові до своєї землі, до нас, матінки землі, до нашої землі-годувальниці, до дивовижної. Ми сьогодні по-новому бачимо її красу, бо коли ти бачиш зруйновані краєвиди, ти собі уявляєш, яка вона була красива, то ця така переповнює тебе любов до тої красоти, що хочеться боротися, відвоювати, вичищати її, дати їй спокій, дати їй гармонію. І це принесе щастя всім українцям, які тут живуть. Бо, знаєте, рідна земля, навіть ви, які знаходитеся за океанами, за морями, далеко від України, ви також переживаєте, тому що цей голос крові вам не дає можливості спокійно спати, відволікатися на якісь несуттєві, неважливі речі, тому що цей голос крові, він нас сьогодні всіх об'єднує. Захищати свій рід, захищати енергію свого роду, захищати нашу культуру, захищати нашу традицію, захищати нашу унікальність і автентичність, яку сьогодні вибрав світ, визнав світ, і це модно. Сьогодні модно бути українцем. Сьогодні дуже красиво одягає, виглядає, коли хтось одягає українське вбрання, коли хтось одягає українські коралі, коли хтось має вишивку або вишитий рушник на столі. Це все ті символи, обереги, які поєднують багато-багато поколінь. І я дуже часто кажу своїм міжнародним партнерам, коли вони дивуються, яка ж то красива ця сорочка вишита ваша національна, яку ви мені даруєте, тобто я їм дарую. А я кажу, ви не дивіться тільки на цю сорочку, а ви собі уявіть глибину красоти душі тієї жінки, яка витворила це чудо. І це українська жінка, і це наша українська традиція. Це те, за що ми боремося.
Дякую, пані Оксано. І звісно, що наступна пісня якраз про ту кровинку. У кожного з нас краплина української крові. І ми всі кровинки рідної землі. Так ніжно і так тепло написали цю пісню автори Андрій Демиденко і Олександр Злотник. І неповторне виконання пані Оксани Білозір поверне нас всіх до витоків, до свого коріння, до своїх прадідів, до матусь, до рідної України. «Я твоя кровинка» співає народна артистка України Oksana Bilozir.
Обійму, рідна земле, твої трави шовкові, твої ріки, діброви і політ журавля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку народилась я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я. Ти любов моя й доля, і спориш, й матіола, запах рідного поля чую я іздаля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку виростала я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я. Дають сил, рідна земле, мої трави шовкові, твої ріки, діброви і політ журавля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку завжди рідна я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця Я твоє ім'я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, не ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця, я твоє ім'я.
Отака чудова пісня «Я твоя кровинка» сьогодні повернула нас в Україну, і я, дивлячись на ті чудові краєвиди рідної землі, уже в Україні, уже ось-ось весна, і ми повернемось додому, обійняти один одного. Сьогодні триває наш фестиваль «Співай рідною» на Ethno FM Radio, уже в ротації 100 пісень.
Так і буде.
Сьогодні отримала ще 70 пісень. Пані Оксано, я щаслива від того, що так багато подають нам робіт просто українські люди, які люблять співати, просто аматори, там в сільських клубах вони збираються, художні колективи, солісти, вокалісти, які не знані, але так гарно співає наш український народ.
Вау!
Я просто вражена цим проєктом. Я гадаю, що сьогодні вам, як члену журі, є що їм сказати, бо вони всі слухають і дивляться наші ефіри. Це наша аудиторія. Всім учасникам фестивалю «Співай рідною», які вже в ротації, які ще тільки будуть віддавати свої пісні нам на фестиваль.
Ну, мені хочеться поаплодувати тим людям, які дійсно співають. Бо коли співає людина, це ж не людина співає, це співає її душа. І це дуже-дуже важливо, що ви генеруєте тут теплоту, енергію хорошу, ви видаєте гарне поетичне слово, ви об'єднуєте цим, ви заставляєте думати, замислюватися і над своєю історією, над тим, що відбувається зараз навколо вас. І ви знаєте, я згадую, Наталія, фестиваль, який проходив United for Ukraine, це була перша така проба зробити міжконтинентальний фестиваль. І скільки було людей, які захотіли писати патріотичні пісні, тому що це був фестиваль патріотичної пісні.
Так.
А зараз «Співай рідною» дає нам можливість широке поле різних емоцій, різних почуттів. Головне бути щирими і мати потребу і співати, і слухати, і жити Україною.
Дякую сердечно вам від всіх українців Америки, від нашого Сакраменту, від Каліфорнії. Ми вас любимо. Ми завжди слухаємо ваші пісні з радістю. Вони повертають нас додому, вони надихають, вони окриляють нас.
Дякую.
І як члена журі також дякуємо вас за той великий вклад в наш пісенний рух українців всього світу. Ми співаємо рідною і об'єднуємося з Україною. Ми будемо прощатися з вами, <laughs> пані Оксано.
Дякую, дякую, Наталя.
У нас сьогодні такий бліц-турні ефір, бо ще в нас декілька членів журі будуть до кінця ефіру на зв'язку. Вам зичимо Міцного, міцного здоров'я, щастя, любові, все те, що ви даруєте в піснях усім нам.
Дякую, Наталочка. Любіть Україну в собі, любіть себе в Україні. І до зустрічі на рідній землі.
І на завершення зустрічі з Оксаною Білозір пісня «Слава Україні», музика Олега Шака, вірші Олександра Вратарьова. Неперевершена пісня. Слава Україні! Слава її героям!
Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітучі, де війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок, на серці сльози і печалі. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові, і любові. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.